Андрій Лунін запалив за мадридський Реал в Лізі чемпіонів. Фанати вершкових полум'яно відреагували. Сергій Ребров оголосив склад гравців збірної України на матч проти Італії, а також новий виклик у кар'єрі колишнього тренера «Динамо» Мірчі Луческу. Вітаю вас, друзі! Макс Коляда, вподобайка Гайда. Дуже насичений сьогодні буде випуск. Тренерський штаб збірної України назвав склад гравців, які викликані на матч відбору Євро 2024 проти Італії. В оголошеному переліку 26 гравців. Ще четверо виконавців увійшли до резервного списку. Двоє футболістів уперше отримали виклик до головної команди. Це захисники Владислав Дубінчак із київського «Динамо» та Максим Таловєров, який нині захищає кольори австрійського «Ласк». Водночас головний тренер Сергій Ребров уперше запросив до складу нападника «Шахтаря» Данила Сікана, який упродовж 21-22 років вже зіграв 6 матчів за національну команду, відзначившись одним голом. Нарешті Макс Таловєров, гравець, якого всі чекали ще після Євро Ю-21. Можна, звісно, задавати питання, чому нема Гуцуляка чи Безкоровайного, навіщо викликають мертвого Яремчука чи Малиновського не в найкращих кондиціях, але за великим рахунком список оптимальний і єдине, що залишається, побажати перемоги нашій збірній. Віце-президент Вереса В'ячеслав Шевчук оголосив про відхід з клубу. За його словами, причиною такого рішення стало бажання взяти участь у виборах голови Рівненської обласної асоціації футболу. Засав, ой, запісяв виконати обов'язки тренера. Бред. Ор. Все ясно, футбол поза політикою, кажете? Ворскла підпише ганського нападника Реймонда Овусу Фрімпонга, повідомив журналіст Михайло Співаковський у випуску «Та то таке». 21-річний футболіст наразі є вільним агентом. У минулому сезоні виступав за Істанбулспор. Один матч за першу команду, 18 і 9 голів за команду Ю-19. Раніше виступав за Зорю, 20 матчів, 4 голи. 3 грудня цього року відбудуться вибори 35-го президента в історії Бешикташа. За даними газета Спортурілор, складна назва, sorry. У список кандидатів входить Мірча Луческу, який очолював турецький клуб з 2002 по 2004 рік. Насправді є ще інсайт, що Луческу може стати президентом Туреччини. Скільки роботи Луческу підкинув турецьким журналістам. У першому матчі другого раунду шляху чемпіонів юнацької ліги УЄФА Рух зіграв з Мітюландом. Данський клуб переміг з рахунком 4-0. Друга гра відбудеться 29 листопада. Ну і летимо до Ліги чемпіонів, але перед цим...
Саме так виглядає людина, яка вперше заходить у світ трейдингу, але з Binomo це легко. Binomo – це безпечна, регульована і визнана на світовому рівні платформа для трейдингу, яка офіційно на ринку України вже більше 10 років. Чому ваші кошти в безпеці? Ну, все просто. Верифікація особи та способів оплати, двохфакторна автентифікація, захист даних відповідно до міжнародного стандарту PCI. Binomo також створить капсулу часу з чеком. Це своєрідна скарбничка. У неї 3 роки перераховуватиметься відсоток від угод, укладених в Україні. Через 3 роки капсулу витягнуть і всю суму перекажуть в український фонд. Вважаю це дуже актуальним в наш час. На Binomo можна поринути у світ трейдингу, який дарує яскраві емоції та дає можливість заробити гроші з прибутком до 90% з однієї угоди. Переходь за посиланням в закріпленому коменті і відкривай для себе світ трейдингу.
Ну і власне, що вчора було цікавого в Лізі чемпіонів? А цікавого було багато і приємно, і не дуже. Манчестер Юнайтед в шаленому матчі поступилось Копенгагену. Манкунянці вели, але потім трішки наклали в штани. Ну чому в дитинстві я вирішив вболівати за Манчестер Юнайтед? Що на це вплинуло? Клятий Роналду. Бенфіка Анатолія Трубіна поступилась Сосьєдаду 1-3. Анатолій вперше пропустив 3 голи в одному матчі за орлів, котрі своєю чергою втратили шанси на вихід в плей-офф. У двох минулих розіграшах вони доходили до чвертьфіналу. Статистичний портал SofaScore поставив йому оцінку 6,6. Це середня оцінка в команді. На рахунку Трубіна 3 сейви, 2 виходи з воріт, 43 дотики до м'яча, 20 з 33 виконаних передач, тобто 61% точності, 3 вдалі діагоналі з 14 спроб, 2 виноси і 1 виграна верхова дуель. Арсенал вдома переміг Севілью 2-0. Український захисник Олександр Зінченко вийшов на заміну у перерві. Статистичний портал SofaScore поставив фулбеку оцінку 6,9, найкраща серед гравців, які вийшли на заміну. Реал вдома розгромив Брагу у четвертому турі групи Ліги чемпіонів 3-0. Кепа Арісабалага травмувався на розминці. В основі вийшов наш воротар Андрій Лунін. Він відбив пенальті на 6-й хвилині. Статистичний портал SofaScore поставив воротарю оцінку 8,1. На рахунку Андрія 4 сейви, 1 вихід з воріт. Він вдалий. 29 дотиків, 15 з 18 виконаних пасів, 83% точності, 2 з 5 точних діагоналей. Відбитий пенальті став для українського голкіпера сьомим з моменту старту сезону 18-19, коли він переїхав в Іспанію. Загалом за цей час йому 14 разів пробивали з позначки, показник відбитих ударів становить 50%. Стільки ж безпосередньо у складі Реала – 2 з 4. Лунін запалив за Реал і, відповідно, Бурхливих реакцій море. Але перед цим слід зауважити, що Лунін також потрапив до символічної збірної туру за версією SofaScore і WhoScored. Це просто космос. Перформанс Луніна – черговий хороший знак. У нас якісний склад. Кепа відчув дискомфорт під час розминки. Він не міг зіграти. Лунін провів хороший матч. Креативно відреагували і СММники Реала. Ви не знайдете надійнішого пароля для Wi-Fi, ніж цей Лунін Андрій Олексійович. І, безумовно, чимало реакцій і від фанатів вершкових. Лунін краще Кепи. Але Анчелотті Карло повинен дати Луніну шанс кинути виклик Кепі. З часом і впевненістю цей хлопець може стати справді чудовим воротарем, можливо, номером один у Мадриді за кілька років. Він заслуговує бути в старті, але Анчелотті вважає Кепу кращим. Найкращий голкіпер у світі, кращий, ніж Тер Стеген. Лунін завжди заслуговував бути в стартовому складі без Куртуа. Карло повинен перестати ненавидіти його без причини. Будь ласка, більше можливостей для цієї людини. Він повинен стати нашим майбутнім стартовим воротарем. Абсолютно неймовірно. Більше можливостей для українця. У нього були найкращі вчителі. Великий Лунін. Ми любимо його. Друзі, на вашу думку, чи заслуговує Андрій Лунін на місце в старті Реала? На регулярне місце в старті Реала? Його перформанс в цьому матчі просто неймовірний, дуже складний, дуже нервовий матч. Плюс тебе буквально за кілька хвилин до початку поставили в основу, бо інший воротар травмувався. Це психологічно складно, але Лунін вийшов, вже шоста хвилина, пенальті, він відбиває і далі потрапляє до символічних збірних SofaScore, WhoScored видає просто шикарний поєдинок. Лунін заслуговує, друзі, на вашу вподобайку. Влупіть її! Ну і дякую за увагу, друзі. На сьогодні все. Макс Коляда, канал Трибуна. Бережіть себе і па-па. На зв'язочку.